Hello guys, мікрофон, як завжди, Sky, вітаю вас на каналі. Так, друзі, давненько відосиків не було по Д Х, я хворів, тому ми повертаємось до роботи над відосиками. Сьогодні ми поговоримо про Бігбі та його руку. Е, як ви знаєте, це герой dnd. dnd у нас незабаром вже завершиться, і тому треба, знаєте, підвести підсумки по ньому і пошвидше підготувати взагалі відосик про Бігбі, щоб ті, хто, наприклад, ще не забрав його, до сих пір вагаються, а треба чи не треба, а що треба забирати, героя чи артефакт, що буде взагалі краще для нас. Давайте коротко зараз ми пробіжимося про Бігбі, про його навички, ми скажемо, чим він корисний. Ми зараз на тест-сервері. Бігбі, герой dnd, вигляд, дизайн класний, але кому це потрібно, якщо головна, що ми, на що ми дивимося, це навички. Непогані параметри, але можна і важ... і краще, бо стати для такого героя, для сотого левела, чесно, це маленьким. Е, пасівочка. У нього саме цікава фішка, це, мабуть, його пасівка. Це взагалі головна фішка цього героя. Якщо пасівочку прибрати оцей штраф атаки, герой взагалі буде не такий вже і цікавий. Пасівочка, яка, якщо у нас іде урон ближнього битви, тобто на Бігбі там нападе якийсь асасін, він буде відкидати супротивника на декілька клітинок попереду себе, шансом п'ятдесят відсотків. Тобто, коли отримує дамаг, він відкидає. Далі шансом сто відсотків, отримавши так само урон, він накладає штраф атаки другого левела на десять секунд. Цей навик спрацьовує кожні чотири секунди. Штраф атаки шансом сто відсотків на десять секунд, кожні чотири він може накласти. Це дуже крутий штраф атаки. Тобто з таким штрафом атаки ним кожен герой у нас в грі може похвастатись, краще буде тільки Сінерел. Ну, Сінерел і там ще деякі герої, які, отримуючи урон, накладають штраф атаки. Тобто Сінерел взагалі найкращий в цьому плані. Тому Бігбі тут же, знаєте, все, це його кайф. Прикольний герой, вже можна накладати штраф атаки, вже корисний стат. А далі в нас буде бойовий. Другий навик. Тут накладає Бігбі такі, знаєте, як щит захисту на максимальне поглинання урону в тридцять п'ять тисяч. Чесно, це щит, який по факту ми не можемо ніяк не роз-, розганяти, ми, не, ми бустимо його не просвітом, нічим, він є один тридцять п'ять тисяч. І те тридцять п'ять тисяч тотального загального отримання урону написано від усієї команди. Тобто, якщо е, урон більше отримує команда вже, ніж тридцять п'ять тисяч, щит до побачення, він зникає. І саме головне це таймінги. Таймінги цього бойового. Стартовий сім секунд, а повний кулдаун дванадцять. Ну це дуже довгий бойовий, чесно. Тут у нас бойових таких, е, я не пам'ятаю, що взагалі було. Тут всі бойові це п'ять-десять, а то ще є ще менше, а це сім дванадцять. Ну не знаю, для такого навику дуже погано, при тому, що радіус дії, ну, дуже мінімальний. Це чисто, знаєте, під КБ, під якихось босів, де прямо впритул ставимо команди. Ну і ультимейт.
Ультимейт атакує, е, звісно, по площі та наносить урон шістсот двадцять від атаки, урон світлом з шансом п'ятдесят відсотків, якщо ми мас-, максимум книгами шістдесят п'ять, він знімає бафи з цілей. Так само к-, краде у них двадцять п'ять шкали заповнення і накладає стан шансом шістдесят п'ять відсотків на п'ять секунд. Навик виглядає непогано, по більшій частині це аренний навик, тому що стан, тому що зрізання шкали хода, ну і бо-, зняття бафів, тому що на арені якраз це все корисно. Для босів, для всіх босів стан до одного місця. Можна єдине, що варіант поставити ракушку. І ракушка буде накладати штраф захисту, тому що стан на босі автоматично не працює, там не буде важливо, яка у вас лучність мінімальна чи ні, і воно буде перетворюватись на, на саме навик ракушки і накладати штраф захисту. Але шанс шістдесят п'ять відсотків, тобто це вже не гарантує нам супер-пупер стабільного накладання цієї ракушки, тому що треба там хоча б сто відсотків, щоб був цей штраф. А так може штраф прокнути, можна прокнути, тому ви не можете надіятись вже на сто відсотків. А рука відьми, ну тут один удар, це теж лотерея, <laughs> накладати чи накладати, тому думати вже самі, який кращий артефакт. Тут, чесно, коефіцієнт урону, скільки я не тестував, він не покаже супер урону. Супер урону тут не буде. Зараз тут маленька така ставочка, я там зараз тестую його артефакт. І ось подивіться, який він урон наносить по босам. По сімнадцять тисяч, тобто по, по мобам. Це звичайні мобики, це прям в цьому, в тестовому цьому нашому данжі, де ми можемо з лагеру, з табору зайти. сімнадцять тисяч урону. Ну це такий собі урон. На арені ви таким уроном, єдине, що нікому не похизуєтесь. Тому коефіцієнти демеджу в нього теж слабенькі, при тому, що там стати атаки, розкач непогано, але не суть. Е, далі. Е, аура в нього відсутня, в нього чисто навики. Що цікаво, душі. Душі в нас у цього героя є. Далі, звісно, отримання менше урону, тобто а стати в нього сап-, ну, бусти, в нього саппортські, стандартні саппортські бусти. Єдине, що він отримує початкове е, зменшення старту навику на три секунди, тобто буде не сім, а чотири один раз.
As for why I became a merchant, hmm, it was all because of an adventure in the world of giants.
Е, чесно, душа на плюс п'ять Бігбі, можна взяти просто артефакт, який так само зробить все те ж саме. Ну, звісно ж, артефакт плюс у цього душа на плюс п'ять буде круче, але плюс п'ять душу йому давати, ну, такий собі варіант поганий. Це стільки треба влити в цього героя, а він цього не вартий цих грошей точно. Якщо забрати чисто у нього героя для колекції Бігбі, окей, але вливати в нього стільки бабок, ну, я не ваш сенс. Тому давайте зараз перше поговоримо взагалі про артефакт. Чим артефакт буде взагалі корисний і для кого він корисний. Артефакт Бігбі зараз десь у нас тут буде.
As for why I was all because of an adventure in the world.
Беремо. Артефакт Бігбі дає нам класні стати атаки, дає нам збільшений урон двадцять відсотків, так само, як, в принципі, і око. Тут в плані цього вони однакові, єдине, цей артефакт виграє тим, що він дає на триста відсотків атаки, ну на триста просто не відсотки, а на триста атаки більш. Тобто, якщо ми вдінемо Зараз нас ось, ми вдягаємо око, у нас так іде три тисячі двісті майже, якщо ми вдягаємо руку Бігбі, атака йде плюс триста. А буст першу, це на двадцять відсотків урону, він однаковий. Тобто, якщо Бігбі б'є по ворогу, на якому нема бафів, урон буст на двадцять відсотків. Око вже просто завжди стабільно бустить вам урон на двадцять відсотків з ультимейт, з ультимейт навику. Далі, яка сама головна фішка, це буст урону по контролю, тобто накладання контролю. Якщо на супротивника буде контроль, наприклад, беремо Тео, в нього є провокація, якщо він накладає провокацію, буст урону від нашого демеджділера буде на сорок відсотків.
Why I
І тут якраз таки я провів трошки таких тестів, саме тут на цьому, на цьому тренувальному полігоні, з деяких варіантів. Перше, зараз ви бачите урончик з оком. Там, якщо не помиляюсь, урону де десь під чотирнадцять з чимось тисяч, це Бігбі. Всі стати усіх однакові. Далі ми бачимо вже другу зараз ставочку, це вже Бігбі де зі своїм артефактом, теж поки що без провокації, без контролю. Урон вже виростає. Виростає зараз за ту бусту цього в триста атаки. Хтось каже, не суттєво, але там трошки буст. І це на дальняк по урону, десь там на босах це зіграє. Одразу на старти урон, ну так, тут на сто шістдесят чимось було демеджу з оком, тут вже майже сто вісімдесят тисяч урону за два прокасти ультимейту. Урон виріс на п'ятнадцять тисяч. Ну, не прям, щоб, знаєте, вау, але це як ніяк урон. Тому артефакт, ну, звісно, вже буде краще, ніж звичайний стандартний бонус, що можна взяти. Ну, а тепер ми давай беремо героя з їх провокацією. І тут же буст урону також відрізняється. Тобто око і цей артефакт, якщо вже забущений, реально damage великий. Тобто вже б'є плюхами по сімнадцять тисяч, загально за два прокасту двісті тисяч урону. Тобто вже відрізняється від ока на тридцять п'ять-сорок тисяч урону. І це на дальняк, якщо розганяти, damage від арту буде непоганий. І я так само взяв, ще протестував саме топовий зараз популярний арт, болотну цю жижу. Так само вона на по факту мінусує атаку, але дає багато крит урону. І цей артефакт, якщо е, брати з тестувати з рукою відьми якраз таки нашого Бігбі, ви бачите, що урон в нього менше, ніж у арта Бігбі, але це у арт Бігбі є умови, треба наносити урон саме по контролю, не по штрафам, не штраф атаки, не штраф лікування. Контроль. Треба, щоб на цілі був контроль. На босах можна накласти контроль? Ні, не можна. На, на арені, да, контроль працює. На босах контроль не працює. Десь там на якійсь данжі, тобто фея, стовпи, контроль працює, але ж таки не на босах. Тому оцей артефакт має все ж таки свої обмеження. Він нам буде бустити damage лише в одних місцях. Це такі данжі, де ми не можемо використовувати контроль.
As for why I fear.
Це те ж саме боси, фінальний бос, клановий бос. Е- там він не буде працювати по бусту, і він буде програвати будь-якому артефакту. Якщо ми беремо арт для арени і арт для там зачистки Е, не знаю, там гоблінів, якщо там якогось героя контролю використовуєте, беремо на феї, на стовпи, тут буст буде. Тому вердикт по цьому артефакту, що я хочу сказати, це артефакт аренний. Це артефакт для демеджу, буст демеджу вашого ДДшника для арени. Тобто ходить наш герой контролю, накладає контроль на супротивника і після цього б'є наш ДД, урон буститься і буститься на сорок відсотків, а це великий буст урону. Тобто артефакт Poison Swap не перебиває damage цього артефакту. Цей арт на арені показує кращий damage урону. Ну, це я по тесту пок на арт на арені, там вже, звісно, вже нормально треба тестувати, десь там в топ десять, топ двадцять арени заходити, тут на тесті такого немає. Але все одно, тут вже просто дивлячись по е, цифрам урону, розумієш, що цей артефакт, масовий удар нанесе більше урону, ніж оцей артефакт. Тому, якщо вам потрібен арт для арени, і ти паче хочете забрати арт для колекції, цей артефакт можна забрати. Але е, так подивитися, у нас є артефакти для арени, умовно ті ж самі карти, можемо використовувати їх для арени, які нам дають так само гарантований критичний удар, там два удари, ми можемо багато додати крит демеджу і атаки, і арт вже пробиває, які ми заберемо на халяву так само за проходження арени. У нас є артефакт за душі, тобто багато артефактів, які як Poison Swap, є там те ж саме коріння, є там ці епічні артефакти, легендарні матріархи, те ж саме теж око. Тобто артефактів для ДДшників зараз і так дуже багато. І е, не факт, що ви на арені будете це використовувати. Бачу, у нас є артефакти для там фракційні, тобі як тіні, унікальні арти, і цей арт поступово ще зменшиться в необхідності. Тому я не знаю чесно, кому це потрібен артефакт. Колекціонерам, да, потрібен. Тим, кого багато шардів геліти, ви можете забрати собі цей арт, забирайте. Чи будете ви прям супер часто користуватися? Цього, це можете знати тільки ви на своєму аккаунті, ви свій аккаунт знаєте краще, необхідний він вам, ви забираєте. Тому, не знаю, я чесно не хочу забрати цей арт собі на аккаунт. Мені він бусту особливо не дасть на те, що там в мене ДДшник вдарить на сорок відсотків більше, там він вдарив би на ще на п'ятнадцять з половиною тисяч урону, умовно, а так вдарить на сімнадцять. Не бачу сильно необхідно. Був би буст, знаєте, п'ятнадцять тисяч і тридцять тисяч, на, на майже, ну, в два рази урон піднявся, оце реально крутий буст. А тут, ну, я не бачу прям супер необхідності забирати цей артефакт, тому що ціна його в геліолітах, ну, дороговастенько виходить.
As for why
Тепер давайте перейдемо взагалі до Бігбі. Що сказати про Бігбі? Кому взагалі потрібен цей герой? Це герой більше для новачків. Це не герой для гравців повторного ес чотири, ти бачив вже в третій раз. Що може цей герой? Наприклад, в нього є прикол. Це якраз таки його пасівка. Якщо ми будемо ставити цього героя на такі данжі, як там КБ, фінальні боси, боси злиття, він буде стабільно тримати вам штраф атаки. От ви бачите зараз, Маліно вдаряє нас, отримує урон Бігбі, моментально накладає штраф атаки, далі знову атакує Малінос, штраф атаки буде стабільно, постійно знаходитись на босі, він взагалі не впаде, це бос, це Малінос, я думаю, так само буде і фінальні боси, боси злиття, там усюди воно буде працювати. А, головне тепер знати, а, тре, а є слот для цього героя. Наприклад, на старті перший початкового сезону, якщо у вас тим паче немає Сінарела, а штраф атаки стабільний на КБ, це дуже важливий стат, ну тобто важливий штраф, і в перші тижні прокачки серверу, першого там по другий з половиною тиждень, Бігбі дасть вам реально гарний буст, але окрім штраф атаки і маленького сейву урону, він більше нічого не робить. Да, він може трошки сам піддамажити або зробити останком можна, і це він вам займе танка. Все, він то що зробить. Потім, коли ви берете компанію на плюс п'ять, і це герой світла, тобто ми можемо поставити його з майбутньому синергію з вогнем, з блискавкою і з ким там ще, здається, з холодом, світло-холод, здається, грає. Тобто в нас по штрафам атаки для цих фракцій що? В нас є Аладія, стандартний теж штраф атаки, в нас там є Роуз, в нас є, так паче, Сінарел, Крісуси, тобто героїв багато, яких можуть тримати штраф атаки, але роблять ще краще деякі функції, такі як лікування, щити, сейв ваших команд і більше і більше. Бігбі робить тільки одне, накладає штраф атаки і трошки сейвить вашу команду. Тому на потім для тих, кого реально багатий пул героїв, тим паче є Сінарели і інші, ви Бігбі взагалі використовувати не будете. Якщо ви новачок, у вас перший тільки сезон, або там стартанув тільки другий, вам Бігбі забрати буде корисно, тому що це стабільний штраф атаки на Маліноса, на Фінбоса, на босі злиття. Ніякий інший герой, типу Синерел з'явиться тільки в С три вас, ще не зможе накладати і тримати так круто штраф атаки. Тому вам на такі данжі можна забрати. Але чи, чи буде слот потім для нього? Тут же питання, тому що окрім штрафатаків нічого не робить. Його можна буде зробити з танком і все. І далі ми ставимо вже пару ДД і саппортів, там лікування. Стандартна пачка світла, яка там частенько у нас була, це Ардред Гаріус, і далі вже йде там якісь ДДшники. Льодяний вибух, там Шина Гертін, ще хтось. Там коли стояло когось Роуз, хто може ставити, якраз таки зараз мог поставити Бігбі для штрафатаки, продовжу життя вашої команди. Але чи буде прям всі використовувати його? Я думаю, п'ятдесят на п'ятдесят, навіть так він не буде корисний. Далі, якщо рахувати його по данжам, де по данжам він буде корисний? Так само, в принципі, на кожному босі він зайде на ура, тому що він накладає в наш штраф атаки, але у Бігбі теж є свої мінуси. Якщо ми прочитаємо його пасівку, вона в нього написано, що він накладає штраф атаки кожен раз, коли отримає урон. Тобто, отримавши урон, він накладає штраф атаки. Так чи це працює? Ні, воно так не працює. Тому що він накладає штраф атаки тільки тоді, коли наноситься урон з навиків босів. Я вже багато разів це протестував, тобто це не Аргандер, якого пасівка так само, коли отримує урон, накладає штраф атаки. Тут так само, коли отримав урон, накладає штраф атаки. Ну, тобто, тільки спершу ще приписочка про відкидання, яке працює тільки на асасінів або там героїв ДД ближників, які на нього нападають. Тобто запускаємо damage на гарпі, дивіться, зараз гарпі його атакує звичайно цими ударами, і ви бачите, штраф атаки не накладається, хоча сто відсотків там шанс. Штраф атаки накладається тільки тоді, коли б'є навик. І то навіть зараз штраф атаки не наклався, тому що три відсотки вони можуть зафейлити будь-який, на <laughs> будь-яку команду будь-якого героя. Тому, що сказати про цього героя? Навіть на босах йому спершу треба отримати урон від навику, тільки потім він вже розкачає вашу команду. І так само на Ксеноса, на вампіра. Вампіра по факту кожен удар — це соло-удар. У нього там ульті... навик масовий тільки на ультимейту, тому вся, весь час ваша команда буде стояти під без штрафу атаки, поки Ксенос вас не ударить. Так само жаба усюди, де я тільки поставив цього Бігбі, на кожному данжі спершу він повинен отримати по морді навиком, тільки а не звичайними ударами. Тобто це не Регандер, це те ж саме не Грішнар, це тим паче не Сінарел. Сінарел там кожен раз, коли він атакує, накладає штраф атаки, Грішнар, Регандер, коли вони там утримують по морді, вони накладають штраф атаки. В Бігбі ж треба ударити навиком. Бос його ударяє, тільки потім він накладає. Взагалі в нього пасівочка прописано, мені здається, неправильно, як, в принципі, сказали модератори в Діскорді, що я думаю, я сподіваюся, її нормально перепишуть рано чи пізно. Тобто Бігбі для новачків — це герой накладання штрафатаки, зняття бафів, так само на всіх босів зайде, де треба знімати баф, особливо той самий Ксенос, і є пасів, і є бойовий, який знімає урон. Він новачкам. Ну, в принципі, на, буде виглядати по оцінці десь на сім з десяти по необхідності. Його можна буде використати, непоганий штраф атаки, але чесно, той ж самий дід, який був в минулому ДНД, набагато на голову краще, ніж Бігбі, а Дзір то ДДшник, то трошки інше. Тому як саппорти, більшість навіть новачки будуть використовувати інших героїв. Для Бігбі мало в кого знайде місце. Старічки, типа гравці, які грають вже там повторний С чотири, тим паче третій сезон і далі, вік цього Бігбі, якщо його отримаєте, ви його відправите на склад, і він буде у вас жити на складі. Тому забирати цього героя, е, я можу сказати тільки тим, є ресурси для колекції, забирайте. Колекційний герой, тому що більше героїв ДНД ви не зможете отримати, він прикольний. Якщо вам взагалі пул ваших героїв по саппортам і по героям штрафу виглядає і так непогано, тим паче, якщо є Сінарели, є Роуз, є там далі герої штрафом атаки, які вам, і у вас немає місця під цього додаткового героя, який окрім штраф атаки більше нічого не робить, вам цей герой і нафіг не потрібен. Тобто ви його заберете, і ви такі, тим паче навіть для колекції, ви не колекціонуєте, ви його тим паче кинете на склад і будете жалкувати, що витратили на нього ресурс. Якщо ви вагаєтесь, кого забрати, арт або героя, Тут уже, знаєте, ще більш складно, тому що герой для, ну, якщо ви новачок, ви вагаєтесь, заберіть героя, він вам дасть все ж таки більше профіту, перший, другий сезон, взагалі класний герой, там він вам себе розкриє. Якщо ви вже не новачок, ви гравець С чотири С три, ви вагаєтесь взяти або руку, руку його артефакту цей, або його самого Бігбі, тут же, знаєте, краще взяти артефакт, тому що артефакт все ж таки ДДшний арт, дає нормальні стати атаки, плюс бустить урон від е, урону по контролю. І на арену він так зайде взагалі класно, тим паче ми не знаємо, що буде в подальшому, може якісь там ще приколи введуть, і цей артефакт розкриється інакше. Але все одно, я би не радив би забирати і не того героя, і не того героя, якщо у вас ресурси дуже обмежені. Якщо у вас дофіга гелілітів і ви не знаєте, куди їх витрачати, забирайте цього героя. А що взагалі ви думаєте про цього героя, якраз таки нашого Бігбі, чесно, мені здається, що, наприклад, Елмістер Аумар, Дід, який був в минулому ДНД, на голову краще, ніж цей Бігбі. В нього дуже круті щити, реально жирні щити, які можна розкачати. В нього був штраф атаки, штраф влучності, масові удари. Пасівка, звісно ж, гівно було, але все ж таки в нього був хоча б нормальний бойовий, нормальний плюс-мінус ультимейт. Що зробили Бігбі? Йому дали класну пасівку, яка все ж таки прописана неправильно, її треба ще переписати. Взагалі б цього героя за півроку могли нормально передивитися, а не випустити ось таким, тобто не сильно доробленим. Бойовий то взагалі на якесь сміховисько, якщо чесно, над бойовими навиками, но ультимейт звичайний. Шансів не вистачає, було би більше шансів, до сто відсотків зняття бафів, був би взагалі герой на голову краще. Тому я не знаю, я собі заберу цього героя, але чисто для колекції. Комусь так прям, знаєте, сказати, що забирайте, круто. Ні, я такого не скажу. Забирайте, але думайте, треба вам воно чи не треба, тому що герой, ну чесно, нижче середнього вийшов. Взагалі герой такий, що це як, знаєте, коли ви отримаєте Нісу, Гриба і Малака з Геліті, ви такі сидите і думаєте, нафіг мені це випало. Отак само і буде у вас реакція після Бігбі, а нафіг я його забрав. Тому, друзі, поставте, будь ласка, подобаєчку під відео, скажіть свої думки щодо цього героя, який, на вашу думку, герой ДНД був найкращий, і чи хочете ви бачити вдалі взагалі героїв ДНД в подіях, такими, як вони випускаються зараз, чи нехай розробники краще підійдуть до них, бо герой ДНД, як, наприклад, рахую я. Герой ДНД – це унікальний герой, якого отримати можна тільки ось зараз на протязі двох тижнів. І все, більше ми ніколи не отримаємо. Цей герой повинен бути рекламою гри. Тобто, повер... грайте зараз, є отакий ось герой. Ви його отримаєте тільки зараз, якщо будете грати. Цей герой повинен бути, знаєте, як активною рекламою гри, показувати, що ось герой крутий, треба зараз повертатися в гру, або починати грати, вкладати гроші в цього героя, тобто кидати гроші, щоб крутити його, а не так, як зараз. Зараз герой виглядає як антиреклама гри. Не вкидайте гроші, не грайте під час події ДНД, тому що ви нічого не втратите. Але це суто моя думка. Тому, друзі, ще раз дякую за ваші подобайки, дякую за те, що дивитесь. Ну і чекаю ваші коментарі. Давайте поговоримо про цього героя.
Кому він потрібен взагалі чи ні, і так само артефакт. Що ви заберете? Його або арт, або взагалі нічого. Тому всім па-па, друзі.